Привіт! Дуже часто людям, які переїхали до іншої країни, життя видається складним не тільки тому, що їм потрібно починати майже все з нуля, а ще й тому, що вони несвідомо або іноді свідомо роблять деякі помилки, які заважають їм швидко і легко адаптуватися до нового середовища. Тож у цьому відео поговоримо про декілька помилок, які виділила я і які хотіла б, щоб ніхто не повторював або не робив. Тож, помилка номер один – це мова і культура. Дуже часто люди не докладають зусиль, щоб вивчити мову і познайомитись з культурою країни, в яку вони переїхали. Якщо ми говоримо про Естонію, то естонська мова досить унікальна. Легко вивчити естонську і зрозуміти її логіку зможуть тільки ті, хто знають фінську. І я б радила вчити мову з першого дня. Неважливо, ви приїхали на пару місяців чи на пару років, а можливо, ви залишитесь на все життя. Так, звісно, в Естонії дуже багато російськомовних, ви можете побрататись з російським ком'юніті, спілкуватися там з ними російською мовою, ну і залежно, звісно, від ваших вподобань, бути в російському середовищі. Але в Естонії рулять естонці. І все ж таки в державних установах вам буде потрібна естонська. Якщо ви хочете просунутися по кар'єрних сходах, з естонською вам буде набагато легше, незалежно від сфери, в якій ви працюєте. Більшість керівних посад обіймають естонці. І естонці, я б хотіла сказати, вони як євреї, вони підтягують кожен свого. Тобто, якщо ви говорите естонською, або ви вчите естонську, або ви, намагаєтесь, вам не заходить, але ви дійсно намагаєтесь, і естонці це побачать, або ви покажете це естонцям, то естонці вас почнуть сприймати як свого і також підтягувати. Це набагато спрощує життя. Так, зізнаюсь з власного досвіду, я в Естонії вже майже 5 років, ось в травні буде 5 років, і я вчу естонську ледь не з першого дня, але вона мені не заходить. Хоча в мене до цього не було проблем з мовами, але ось з естонською, щось не лягає вона мені. Але я всіляко намагаюся, хожу на курси, я вчу вдома самостійно, в мене багато книжок, я пристаю до естонців з допомогою пояснити щось. Вони не завжди можуть пояснити просто ось так і все. Але вони бачать мої намагання, і таким чином я можу сказати, що я потрапила до естонської ком'юніті, не до російського. З останнього прикладу мене запросили на квартирник, так би сказати, естонського Цоя. Так, естонський Цой жив, насправді фізично і співає, і дає концерти. Але ось цей був маленький, в такому маленькому затишному клубі, який ви навряд чи знайдете, якщо ви його не знаєте. Серед публіки були одні естонці, і мені здається, що я була там одна іноземка. Чесно кажучи, в мене склалося відчуття, що так, вони розуміли, що я не розумію всієї глибини цього змісту, і в мене немає отого бекграунду естонської культури, яка відбувалася з ними там 20 років тому, коли цей гурт Стіпросепуєсте називається, він був на піку популярності і актуальний до того часу. Вони розуміли, що я, звісно, не розумію оцих всіх емоцій і почуттів, які викликає спів цього гурту, але вони були раді поділитися зі мною от своїми переживаннями, своїми почуттями, і це дуже-дуже приємно. Вивчення мови – це нібито лімітований квиток до закритого клубу. І перебування в цьому клубі робить ваше життя набагато, набагато приємнішим і, власне, легшим. Звісно, в Естонії. Одна маленька ремарочка для переселенців. Вчіть мову також. Так, можливо, ви повернетесь додому, але все ж таки ви працюєте тут. І ті, хто не переселенці, це вас стосується також. Приклад життя. Я якось пішла в продуктовий магазин і не могла знайти на полицях буряк. І ходила там жіночка, розкладала товари у відділі. Я підійшла до неї і спитала естонською, де лежить буряк. Вона на мене вилупила очі і дивиться, закам'яніла. Думаю, окей, тут треба російською, тому що якщо не проходить естонська, тоді російська або англійська. Вона виглядала так, що краще було спитати російською. Я питаю російською, а вона мені у відповідь каже: "Я вас не розумію". Я така: окей, посміхнулася і кажу їй українською, де лежить буряк. На що вона мені відповідає? Поговорили. Тобто, люди, ви працюєте в магазині, ви в сфері обслуговування, ви маєте хоча б намагатися обслуговувати клієнтів гарно. Така поведінка буде дратувати як і естонців, так і росіян, які тут живуть. Навіщо вам це? І якщо ви хочете відокремитися від росіян, то, будь ласка, вчіть естонську. Не потрібно притягувати сюди за вуха українську і кичитися тим, що ви вимушений переселенець. Так, війна триває, але я вам хочу сказати, градус цих відчуттів у естонців знизився. І градус толерантності того, що ви вимушений переселенець і не знаєте мови, теж зменшився, тому що вже пройшло 2 роки, це вже багато часу. І як сказала одна естонка, якщо хочеш, то хоч щось вже трохи вивчиш. Друге, що вам платять гроші, якщо ви працюєте, наприклад, в магазині, то вам платять гроші за те, що ви обслуговуєте клієнтів. І ось така поведінка "я вас не розумію", вона вкрай непрофесійна. Навіщо вам наражати себе на неприємності, ну і, власне, інших, тому що на вас дивляться як на представника цілого народу. І, звісно, культура. Так, через вивчення мови ви можете познайомитися з культурою. Ви хочете, не хочете, якщо ви вчите мову, ви познайомитесь з культурою. Але навіть без знання мови вас ніхто не зупиняє ходити по музеях. Тим паче в Естонії є багато можливостей ходити по музеях зі знижками. Тож закликаю вас ходити по музеях, по виставках, знайомитися з естонською культурою і історією. І таким чином ви зможете зрозуміти, чому саме естонці поводяться інакше, ніж ми. Вам зробить цей час приємним, ви не будете нудитися вдома на дивані, а з другого боку це спростить вам життя і адаптацію тут. Друга помилка, яку я виділила, це влаштування власного бізнесу і сплата податків, скоріше ухиляння від податків. Я помітила, що українці, які намагаються розвивати власний бізнес тут, всіляко намагаються ухилятися від податків Аналогічним чином, як вони то робили в Україні. Люди, дуже вам раджу чесно платити податки відповідно естонського податкового законодавства. Ухиляння від сплати податків вам дуже ускладнить життя. І зараз естонці докладають чималих зусиль, щоб вивести тіньовий кеш з обігу. Так, тіньовий кеш все ще існує, так і досить багато, але вам постійно потрібно буде викручуватись, порушувати закон, щось вигадувати, щось продумувати. Вчіть естонське податкове законодавство. Якщо ви відкриваєте власний бізнес, естонське податкове законодавство, воно досить гнучке, і там дуже багато таких от є способів цікавих, які ви можете зменшити своє податкове навантаження. Про це зроблю обов'язково окремо відео трошки пізніше, підпишіться, щоб не пропустити. І можу вам точно сказати, що коли ви починаєте крутити українські мутки, це настільки очевидно, що ви собі навіть не можете уявити. Естонці можуть робити певний час вигляд, що вони не помічають цього, тобто вони вам дадуть час адаптуватися, асимілюватися і зрозуміти, що гей, податки треба платити і платити ось таким чином. Але якщо ви все одно не будете змінюватися і будете продовжувати крутити, вертіти тими податками, ухилятися, то ваші вихиляси вам обов'язково обернуться проблемами. Навіщо це вам? Отже, вчимо естонське податкове законодавство, якщо ми відкриваємо власний бізнес, і якщо ви хочете зменшити своє податкове навантаження, то робіть це законно. Наступна розповсюджена помилка серед емігрантів – це життя і здоров'я. Скоріше, ігнорування власного життя і фізичного та ментального здоров'я. Люди настільки занурюються в заробляння грошей, що гроші стають, знаєте, гроші заради грошей. І вони зовсім забувають жити власне життя, а час то летить, летить неймовірно швидко, і ви не встигнете обернутися, і коли будете думати: о Боже, я стільки хотів зробити для себе і нічого не зробив. І ще те, що ви заробляєте гроші для чого? Для того, щоб жити гарне життя. То чому не почати жити його хоча б трошки, наскільки ви можете собі зараз дозволити, але зараз. Трохи може звучати якось заїжджено, але дуже раджу. Почніть жити життя зараз. Ще раз повторю, зараз. Не колись через 20-30 років, коли у вас буде достатньо грошей, на вашу думку. І як ви будете жити своє життя, це залежить від кожного, від вподобань кожного. Наприклад, виділіть собі там, до 10 євро сходити на вихідних на каву з булочкою в якесь затишне кафе, або на пиво з друзями, або сходіть на якусь вечірку, або сходіть в той же самий музей, або просто поїдьте в інше місто, прогуляйтесь, подивіться, як живуть інші люди. Тут варіантів безліч, кожен вибирає сам для себе. І, власне, це вам зможе допомогти утримувати ментальне здоров'я на нормальному рівні, полегшити якісь вікові кризи, тобто ви не прокинетесь в один прекрасний день і подумаєте: о Боже, мені вже 30, 40, 50, кому скільки, а я не, і І ось тут вставляє кожен те, що хотів, але досі не зробив для себе. Ну і здоров'я фізичне, звісно, потребує вашої уваги. В Естонії є така особливість: дуже довга зима, дуже мало сонця, і лікарі радять приймати вітамін Д. Якщо ви така людина, як я, і ваш організм не сприймає синтетичний вітамін Д, то обов'язково раджу ловити кожен сонячний день, виходити на вулицю, якось насолоджуватися сонцем. Ще, якщо вам робота дозволяє, то можете повторювати мій досвід. Я виїжджаю навесні, коли ще немає сонця, тобто десь березень, квітень, і восени, кінець жовтня, в листопаді, десь в теплу країну, де ще сонце, де ще продовжується таке більш-менш літо, тобто набратися оцього вітаміну Д. І через ту саму зиму, погода в Естонії взимку не завжди сприятлива для того, щоб десь ходити, гуляти і перебувати назовні, отже, дуже просто зажиріти на дивані. В Естонії є декілька мережевих спортзалів, які ви можете ходити. Один з них працює 24/7, коштує досить демократично, тобто кожен може собі дозволити, якщо пріоритизувати це в своєму бюджеті. І такий графік 24/7, він дозволить обрати кожному зручний час. Тобто ви можете хоч о 5 ранку виділити собі півгодини до роботи, заїхати у спортзал, потренуватися і далі йти на роботу. Фізичне навантаження, звісно, не замінить сонця, але точно зменшить зимову депресію і подовжить вам життя, щоб насолоджуватися отими грошиками, які ви заробили, а не витрачати їх потім на ліки, щоб якось підтримати себе і протягти ще якихось років. Наступна розповсюджена помилка – це натягування українських звичок на естонські реалії. Так, це дуже розповсюджена помилка, коли люди переїжджають в Естонію і намагаються жити українське життя. І я тут не кажу забути власні традиції і звичаї і повністю перейняти естонську культуру і звичаї. Але чим раніше ви зрозумієте і приймете факт, що в Естонії життя відрізняється від українського, що тут життя влаштоване трохи інакше, тим легше вам буде жити. Не потрібно засмучуватися, що тут на кожному кроці немає кавових мафів з будь-якою кавою, яку б ваше серце забажало. Не потрібно метушитися на дорозі. Естонці їздять дуже повільно, чемно, пропускають на дорозі, не піджимають, не фафакають в більшості випадків. Спробуйте зрозуміти, як живуть естонці, і прийняти їх спосіб життя. Або пишіть в коментарях, що вам видається дивним, і будемо разом розбиратися, яким чином ми зможемо це прийняти. Наступна помилка, яку я виділила, це не вчитися. І ця помилка пов'язана з тим, що іммігранти дуже часто зациклюються на своєму попередньому досвіді і не розвиваються, не розвивають своїх професійних навичок. Естонія, у свою чергу, розвивається дуже швидко. Всі механічні процеси максимально автоматизуються, тож дуже раджу всім хоча б трошки цікавитися, що там відбувається в IT, І діджиталізації. Це убереже вас від випадання з кар'єрного розвитку або звільнення взагалі. Бо щоб роботи не замінили вас, ви маєте бути тим, хто керує тими роботами. Тим паче, що це дуже цікава тема. І якщо ви працюєте в Естонії, ви будете пропонувати якісь ідеї оптимізації процесів або автоматизації процесів, ви будете цінним співробітником. У разі скорочення ви, певно, будете останнім в списку тих, кого будуть скорочувати. І хіба це не плюс? Це однозначно плюс. Або навіть якщо так станеться, що вас скоротять, вам буде набагато легше знайти іншу роботу, якщо ви будете в темі того, що відбувається в вашій професійній сфері. На цій позитивній ноті буду завершувати. Тисніть вподобайку, якщо відео було вам корисне, і гарного нам дня!